Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук. Я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Сучасні технології зробили якісну відеозйомку доступною для кожного. Навіть маючи обмежений бюджет, можна знайти відеокамеру, яка забезпечить високу якість запису та функціональність. Так, у кожного з нас є смартфон, яким можна знімати якісне відео, але компактні відеокамери, так звані мильнички, мають деякі переваги. Великий оптичний зум, тобто можливість знімати крупними планами з далекої відстані, також пропонують гарну стабілізацію зображення, знімають без тряски і мають якісну систему автофокусу. У цьому огляді я хочу запропонувати вам 4 бюджетні моделі від топових брендів Panasonic, Canon, Sony та JVC. Усі ці камери мають спільні характеристики. Вони записують відео у форматі 4К, мають зручний інтерфейс та розширені функції для творчості. Перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео, також можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. За Patreon окрема подяка. Отже, поїхали! Panasonic HC-VX3. Приблизна вартість цієї камери $900. Це оновлена модель, яка пропонує високу якість зйомки за доступною ціною. Камера підтримує запис у форматі 4К Ultra HD, забезпечуючи чітке та деталізоване відео. Інноваційна п'ятиосьова стабілізація гібрид OIS гарантує плавність зйомки навіть під час руху. Сенсорний LCD-екран з інтуїтивним інтерфейсом робить налаштування швидкими та зручними. Камера оснащена функцією HDR відео, що дозволяє знімати з покращеним діапазоном світлотіні. 24-кратний оптичний зум дає можливість знімати навіть віддалені об'єкти з високою якістю. Вбудований мікрофон із функцією шумозаглушення забезпечує чистий звук. Panasonic HC-VX3 підтримує Wi-Fi з'єднання для швидкої передачі файлів. Крім того, камера дозволяє записувати відео в уповільненому режимі, що додає творчих можливостей. Це чудовий вибір для аматорів, які хочуть покращити якість своїх відео. Наступна модель Canon Vixia HF G70. Приблизна вартість камери $1250. Це модель, яка поєднує простоту використання та професійну якість. Камера записує у форматі 4К Ultra HD, що дозволяє отримувати чіткі та реалістичні кадри. Об'єктив із 20-кратним оптичним зумом дозволяє знімати як крупні плани, так і віддалені об'єкти. Вбудована стабілізація зображення зменшує ефект тремтіння під час зйомки з рук.
Завдяки сенсору Canon CMOS Pro камера має відмінну якість зображення навіть за слабкого освітлення. Ручне налаштування параметрів дозволяє контролювати експозицію, фокус та баланс білого. Модель має великий 3,5 дюймовий сенсорний дисплей, який полегшує кадрування та налаштування. Камера підтримує запис у форматі MP4, що спрощує монтаж і обробку відео. Також є вбудовані фільтри нейтральної щільності для зйомки в різних умовах освітлення. Можливість підключення зовнішнього мікрофону забезпечує високоякісний звук. Canon Vixia HF G70 – чудовий вибір для тих, хто хоче знімати якісне відео без складних налаштувань. Sony FDR-AX43. Приблизна вартість цієї камери $800. Це інноваційна камера, розроблена спеціально для відеоблогерів. Вона оснащена унікальною технологією Balanced Optical Steady Shot, яка забезпечує стабільність відео навіть під час руху. Камера записує у форматі 4K Ultra HD, пропонуючи насичені кольори та чітке зображення. Об'єктив з 20-кратним оптичним зумом гарантує якісну зйомку з різної відстані. Завдяки поворотному LCD-дисплею камера ідеально підходить для запису селфі-відео та влогів. Вбудований мікрофон із трьома капсулами забезпечує чистий звук із мінімумом шумів. Модель підтримує зйомку в уповільненому та прискореному режимах, додаючи творчості у ваші відео. Камера має можливість прямої трансляції через Wi-Fi, що зручно для стримінгу. Ємна батарея дозволяє знімати тривалий час без підзарядки. Sony FDR-AX43 – це потужний інструмент для тих, хто цінує мобільність і якість. JVC GY-HM170UA. Приблизна вартість камери $1300. Це професійна камера в компактному корпусі, яка підійде як для аматорів, так і для досвідчених користувачів. Вона записує відео у форматі 4К Ultra HD з високою деталізацією. Завдяки 12-кратному оптичному зуму камера підходить для зйомки як близьких, так і віддалених об'єктів. Вбудований двоканальний аудіовхід дозволяє підключати професійні мікрофони для якісного запису звуку. Камера має два слоти для SD-карт, що забезпечує тривалий час запису без зміни носія. Великий 3,5 дюймовий дисплей із високою роздільною здатністю полегшує кадрування та налаштування. Модель підтримує запис у форматах MOV, AVC HD та MP4, що робить її універсальною для монтажу.
Завдяки ергономічному дизайну камера зручна у використанні навіть під час тривалих зйомок. Функція Live Streaming дозволяє проводити прямі трансляції без додаткового обладнання. Вбудований ND-фільтр дає змогу працювати в умовах яскравого освітлення. JVC GY-HM170UA – це камера, яка пропонує професійні можливості за доступну ціну. Друзі, я буду радий, якщо цей огляд допоможе вам зробити свій вибір серед великої кількості пропозицій. Кожна з цих відеокамер має свої унікальні переваги, але всі вони демонструють, що якісна зйомка доступна навіть за обмеженого бюджету. Вибір залежить від ваших потреб. Компактність, професійний звук або стабілізація. Усе це можна знайти серед представлених моделей. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк. Також можете підтримати мене на Patreon лише $1, за що я вам буду дуже вдячний. Але в першу чергу підтримайте наші Збройні Сили. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Посилання залишаю в описі. На цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер і викладач Могилянської школи журналістики. До зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!